Тобто у нас часу буде все менше і менше. Локально ви бачили в моменті мінус п'ятдесят відсотків корекції. Ось тут було. Прийде в діапазон тридцять сорок доларів, це як мінімум. Якщо я тобі скажу зараз, що монета sui буде по сто п'ятдесят доларів. Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами, що відбувається по ринку, розглянемо також біткоін, розглянемо альткоїни, ваші улюблені альткоїни, розберемо взагалі по альтам, що там відбувається, графік Total три, так, розповім вам взагалі сценарій, який я очікую найближчим часом, і що взагалі очікувати найближчим часом від альткоїнів. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, там я даю більше корисної інформації для новачків. Зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали! І так, друзі, почнемо з графіка біткоїна. Дивіться, друзі, я робив відос ось недавно, буквально пару днів тому, п'ять днів тому робив відос про біткоін і розповів вам фрактал, сценарій, який е, може бути. І цей фрактал уже зараз реалізовується. Що це за фрактал? Давайте розберемо. Зараз хочу пару слів про біткоін, а потім про альткоїни, тому що мені більш цікавіше альткоїни, я думаю, вам також. Дивіться, я показував ось цей фрактал, дві ось ці зони, і вони дуже подібні по біткоїну, які зараз відбуваються. Дивіться, що тут було у нас, який сценарій тут відбувався. Коли було ось таке накопичення, тобто плавний ріст, у нас відбувся взагалі виніс, тобто перейшли в новий ціновий діапазон, знову ріст, ми тут збрили шортистів, так, тобто тут була забрана ліквідність, потім ми пішли рухатися вниз, за ліквідністю вниз, але не одразу. Дивіться, друзі, я вам одразу покажу ось цей сценарій, ось цю цікаву зону, діапазон. Дивіться, ось тут захована ліквідність була, і що відбулося? Ми сходили вниз, консолідація, консолідувалися, думали, що це вже дійсно дно, пішли вгору, думали, ну, я думаю, більшість учасників так думала, але ми зняли ліквідність ось тут, яка знаходилася, і потім вже агресивний рух. Ось такий сценарій був у дві тисячі двадцять третьому року, році, рівно рік назад, друзі, що досить цікаво. Переходимо давайте сюди, який сценарій зараз по біткоїну. Дивіться, друзі, яка зараз ситуація. Аналогічна, аналогічний блок, аналогічний фрактал, і знову ж таки я про це розповідав у попередньому відео недавно. Дивіться, консолідація, вийшли вгору, тобто зняли, побрили шортистів і зараз будемо брити лонгістів. Що мені, який цікавий діапазон, який цікавий блок. Дивіться, друзі, ось тут захована ліквідність, і ось тут можна показати ось цей блок, включити режим магніту. Це просто локальний такий сценарій, я хочу, щоб ви знали і не спішили зараз лонгувати, тому що можуть ще, ще раз висадити. Хочу, щоб ви це знали. Дивіться, ось цей блок, раз, так, ось ця ліквідність, ось тут два. І, звичайно, тут ще є ось тут трошки далі, є ось ця ліквідність, можна її ось тут поставити, ось цей лой тут ще поставити, але це вже під питанням, чи ми сюди прийдемо. Мене більше цікавить те, що, дивіться, ось тут поставлені рівні лої, раз і два, так, тобто тут за, за ними захована ліквідність. Може бути ось такий сценарій, як там було в двадцять третьому році, поконсолідуватися ще раз на негативному фоні, на негативних новинах, про те, що альта скам, що альтсезону не буде, що ще щось там буде, так. Коротше, на новинах, друзі, ось така маніпуляція, потім агресивний рух, і тут уже в нас почнеться ріст, звичайно, по альтам. Альти тут дуже швидко розвернуться і будуть вже буквально найближчим часом буде знову у більшості учасників ринку буде фомо, що не, не накопичували. Тому, друзі, ось такий сценарій в мене локальний по біткоїну, це лише локальна картина. Це я вам розповідаю просто свої думки, ділюся з вами своїми думками, що буде по біточку. Але нічого нам не заважає зараз уже навіть від сьогоднішніх піти також плавно в ріст. Так, нічого нам не заважає це робити. То ось ця зона, друзі, сто вісім тисяч, як тільки ми її оновлюємо, це значить признак того, що ми вже пішли в розворот і в нас не буде цієї самої маніпуляції. Але майте на увазі, що такий сценарій може відбутися, тому сильно там, хто займається трейдингом, лонгує, тому будьте уважні, тому що ще раз можуть вибрати ваші лонги. Переходимо давайте до Total три, взагалі до альтів, тому що я думаю, вам це також цікаво. Я також розповідав про глобальний такий сценарій по Total три, це мій особисте таке, особисте моє бачення. І знову ж таки, друзі, беру ось цю, ось цей діапазон, ось цей фрактал. Дивіться, в нас була попередній хай, ось ця жовта лінія, я її провів, ми її не пробили. Тобто ми не можемо з першого разу пробити ось ці хаї. Така аналогічна ситуація подібна була в дві тисячі двадцять першому році, пробили ось тут хай і бачили ось тут знову ж таки ось ці корекції. Тобто, друзі, тут ринок росте не без корекції, маєте це розуміти. І саме важ, важче, я знаю, розумію новачків, які приходять, саме важче це всидіти і просто нічого не робити. І бачиш в моменті там мінус, недавно ж наче був плюс, так? Тобто, тобто людей вже почали привикати до плюсів, що вже фомо було, що не зайшли в ринок, тепер уже фомо навпаки, тобто зараз, зараз навпаки страх, що буде ще нижче. Так? Ну, як завжди, друзі, ринок такий, він дуже швидко змінює настрій, і це також маєте розуміти. Я розповідав про це, про психологію, розповідав, про це все також є на каналі, тобто ось це відео, відео можете подивитися, там все буде більш детальніше. Друзі, по Total три, що відбувається, ми прийшли, рівно затестили ось цей блок, який раніше виступав на супротив. Ось цей блок, він ще з дві тисячі двадцять другого року, ось ця зона, я її також показував. Аналогічний фрактал був у дві тисячі вісімнадцятому році ще, аналогічний фрактал був ось тут, в цьому діапазоні, тут також був у нас зона супротиву, ми її пробили і потім вже пішли оновлювати хаї. Але я включу денний таймфрейм, покажу вам ось тут, які були корекції, щоб ви не думали, що у нас зараз якась друга ситуація, що у нас щось по-другому. Дивіться, які тут корекції були, були по Total три. Дивіться, раз корекція, тридцять відсотків. Знову ж таки, ось тут корекція, знову виросли, знову тридцять відсотків, дивіться. Це Total три, а деякі альткоїни в моменті коректувалися і на сорок відсотків. Я зараз не буду по конкретно деяким альткоїнам, старим, такі як Atom, дот і тому подібне, які були ще в двадцять першому році. Але подібна ситуація, так, знову ж таки, ми оновили хаї вже по Total три. Дивіться, тут корекція в моменті на тридцять п'ять відсотків, знову страх, так. Тут вже у нас почався більш-менш агресивний ріст, тут уже знову ж таки дев'ятнадцять відсотків, біля самих хаїв Total три, тут вже взагалі була корекція також тридцять сім відсотків. Тому, друзі, ріст без корекції не буває, маєте це прийняти, так, і в моменті у вас також будуть просадки, і розумійте, друзі, коли ваш депозит буде, наприклад, ваш портфель буде на п'яти іксах, ви будете бачити корекції на два з половиною ікса. Тобто ви зараз маєте, наприклад, з тисячі маєте п'ять тисяч доларів, ви будете в моменті бачити мінус дві з половиною тисячі доларів. Маєте це розуміти, тому що так відбувається рух до самих локальних хаїв. І ці просадки, вони будуть вас виматувати, будуть змушувати вас знову висаджувати з ринку, щоб ви вже там продали, на мінімум продали, на хаях знову зайшли. Тобто буде ринок вас маніпулювати вашою психологією, вашою психікою для того, щоб ви робили ось ті самі помилки. І знову ж таки, тут корекція в нас на скільки? На двадцять п'ять, двадцять шість відсотків всього лиш. На попередньому циклі, ви пам'ятаєте, там тридцять відсотків аж було. Тому, друзі, зараз ми бачимо просто від хаїв, бачимо ось цей супротив, поки що його не пробиваємо, і як тільки ми проб'ємо його, я думаю, тут уже почнеться саме той кайф, який всі взагалі очікують. Тобто очікуємо цієї зони, коли ми прийдемо за Total три, почнемо оновлювати ось ці всі локальні хаї. Потім буде в нас йти від'ємний відлік часу, тобто у нас часу буде все менше і менше. Друзі, хочу, щоб ви зрозуміли, що у нас цикл не починається, це не тільки початок, це вже кінець. І маєте це собі розуміти, що у нас часу буде все менше для того, щоб забрати ті самі ікси, забрати профіт. Не думайте, що вам там ринок буде давати досить багато часу, щоб ви прийняли рішення. І в моменті ви будете бачити колосальні профіти, колосальні ікси, якщо дійсно ви до цього досидите, так? Тому що не всі, я впевнений, що особливо новачки, їм буде важко досидіти до тих самих іксів, до тих самих діапазонів і ще й не зробити по, на цьому шляху, не зробити помилки, тому що помилки тут будуть у вас найбільші. І е, думали, мабуть, більшість думала, що помилки це на медвежому циклі, коли ти не знаєш, де там купити. Але, друзі, давайте я знову ж таки включу вам Я просто включу вам графік ада Cardano, це у нас попередній цикл, покажу вам, як відбувалося взагалі в цьому циклі. Подивіться, більшість людей думають, що вони ось тут, коли вони ось тут купували, тобто купили на локальних хаях, так, ми ж не бачили ось цього сценарія. Вони думали, що вони ось тут зробили помилку, що вони там трошки не, не мають розуму, не хочу матюкатися, щоб не забанив YouTube. Дивіться, друзі, більшість людей думають, що вони ось тут зробили помилку, і тут вони вже бачать корекції, думають, що ну ти якийсь, типу, взагалі, типу, без, без розуму, так? Але подивіться, що потім відбувалося. Навіть якщо ти купив в неправильному діапазоні і зайшов на локальних хаях, це тобі нічого не завадило досидіти до цих, нічого не завадило тобі зробити ось цей профіт. І сама велика помилка, друзі, я вас попереджаю, сама велика помилка вас чекає ще попереду. Ось цей весь шлях, ось ці корекції, і вони вже будуть найближчим часом. Маєте це зрозуміти, прийняти. Тому навіть якщо ви бачите зараз в моменті просадку по своєму портфелі, подивіться, як, як це було на ада Cardano. Локально ви бачили в моменті мінус п'ятдесят відсотків корекції. Ось тут було. Давайте я це все повидаляю, покажу вам, вам як рухалася монета ада Cardano. Знову ж таки, тут бачили корекцію. Дивіться, ось ця зелена свічка. Тут не видно її, але давайте я включу денний таймфрейм, щоб вам було прям наглядно видно, тому що Ну, я знаю зараз якийсь страх новачків, особливо які зараз на хаях позаходили, думають, що вони на хаях зайшли і все, все пропало. Дивіться, що тут відбувалося. Беру ось цей хай локальний, монета виросла, оновила свої хаї, Ада Cardano почала тільки, тільки-тільки почала свій рух. Подивіться, раз, тридцять три відсотки, знову, тридцять два відсотки, так? Дивіться, виросла вже на тридцять п'ять відсотків, тобто ти тут висадився, думав, що буде нижче, перезайду, там, тобто буде корекція, я там перезайду, перезакуплюся. І тут дивись, дивись, які палки зелені. Тільки буквально за пару днів монета вийшла знову в новий ціновий діапазон. І знову корекція. Дивися, яка корекція. тридцять п'ять відсотків на тобі. Потім знов тебе висадили, дивись, виросла, знову корекція. Потім диви, як швидко прийшла сюди в новий ціновий діапазон. Тобто бачите, що ціна рухається з одного цінового діапазону в другий ціновий діапазон. І ось тут диви, в моменті тридцять відсотків корекції. Ну, на хаях тут взагалі мовчу, друзі, тут взагалі колосальні корекції. Дивіться, мінус шістдесят відсотків корекції. І представ, що ти досидів до цих діапазонів, мав тисяча, в цьому мав тисяча доларів в цьому діапазоні, досидів до десяти тисяч доларів в моменті ось тут. І в тебе тут в моменті, дивись, ось тут в тебе було в моменті десять тисяч доларів, просадка на мінус шістдесят, тут в тебе вже чотири тисячі доларів. Ну і що, ти не продаси? Ти ж будеш думати, що це вже все, що потрібно продавати. Звичайно, ти тут продаси, зневіришся, що буде взагалі, там буде ще якийсь ріст, і просто подивися, що відбулося далі. І знову ти будеш фомо тут ловити, і, друзі, це ось ця психологія, ось ці помилки, вони вас будуть чекати вже найближчим часом, буквально пару місяців. Хоча ви думаєте, що зараз альтсезону не буде, не буде так, як було раніше. Ну, друзі, такий зараз сентимент на ринку, і ось цей весь страх, він, звичайно, зробить так, щоб ви зробили цю саму помилку. Дивіться, друзі, я банально відкрию графік Aptos, нова монета, новий проект, який ще не розкачувався. Хом'яки думають, що вони купили на хаях, тобто двадцять доларів це для них хаї. Так думають, більшість людей так думають. Але ось ця вся фаза, ось цей діапазон, це діапазон накопичення. І, по суті, неважливо, чи ти тут купиш. Звичайно, є сенс, що ти купиш там чи по п'ять доларів, чи купиш по тринадцять доларів. Але глобально це не має ніякої різниці. Якщо монета буде коштувати по сто чи по двісті доларів, це глобально не має різниці. Ти і так заробиш, забереш свій профіт, якщо дійсно будеш мати е, трошки розуміння і терпіння. Подивися, що тут відбувалося в моменті. Корекція. Раз. Мінус тридцять відсотків. І зараз ми бачимо, яку ми бачимо з вами корекцію. Корекція мінус сорок відсотків. Так? Є корекція. Ну і тут дивись, ти навіть на хаях зайшов по двадцять доларів, добре, вже зробив помилку цю, купив вже на хаях, так? Дивися, яку ти корекцію бачив собі, мінус сімдесят сім відсотків. Ось таку ти корекцію бачив в моменті. Чи потрібно було ось тут купувати, чи тобі страшно було, як завжди? Звичайно, на зелених палках, друзі, психологічно набагато легше купувати і не робити помилки. Але ось такі корекції, вони будуть ще ось так, будуть тебе висаджувати, і ось так буде рости монета, щоб ти отут продав і зафіксував. І думав, що ти пограєш спекулянта, тут продаси, тут закупиш знову, тут знову продаси, тут закупиш, і по суті тебе ринок висадить, і в моменті ти рано чи пізно залишишся на хаях, тому що ти будеш грати в спекулянта. Тому, друзі, моя така рекомендація вам нічого просто зараз не робити. Якщо ти вже купив, сидиш в просадки, то просто чекай і просто довірся ринку, він зробить все за тебе. Я тобі можу ще один приклад навести, це монета Atom з попереднього циклу, і подібна ситуація, як на Аптосі, такі самі висадки були. Дивись, навіть якщо ти купив Atom по п'ять доларів, і ти бачив в моменті просадку на коронавірусі мінус вісімдесят відсотків.
Зайшов тут на хаях, добре, зробив вже помилку, на тисячу баксів зайшов, ось тут в тебе в моменті було двісті доларів. Звичайно, тут більшість продавала. Але дивись, що потім вийшло. Оновили ось ці локальні хаї, то побачили, хом'яки ввірували в ріст, тобто більшість людей повірили, що це вже альтсезон, вже пора закуплятися. Але подивися, що потім відбулося. Дивись, бам, мінус п'ятдесят шість відсотків і корекція. І подивися, скільки часу тобі дали зробити помилки. Дивися, корекція, ось цей діапазон, ось тут тривав ще сто п'ятдесят днів, тобто півроку монета знаходилася у фазі накопичення. Ось ці висадки, вони тривали. Але потім подивися, що далі відбувалося. Знову ріст, новий ціновий діапазон, бам, корекція, щоб ти знову висадився, так? І потім знову вже монета досягала своїх хаїв, і тут знову були корекції. Просто ось така ситуація, друзі, і хочу новачкам пояснити, що ринок не буде рости без корекцій, і вже прийнят, пора вам вже прийняти те, як поводить себе ринок. Тому що якби не було ось цих корекцій, якби не було ось цієї волатильності, то вам би просто б не було б цих самих іксів, не було цих самих взагалі профітів, маєте це розуміти. І взагалі маєте дякувати, що є такі корекції, є така волатильність, тому що жод-, на жодних ринках взагалі фінансових немає таких взагалі заробітків, немає таких корекцій, і ця волатильність, вона дає оті самі ікси, друзі, маєте це розуміти, прийняти вже. І давайте перейдемо вже до монетки Sui. Знову ж таки вам про Sui буду сто п'ятдесят разів говорити. Дивіться, друзі, мої очікування взагалі по проекту Sui, я думаю, вона на цьому альтсезоні вже ось-ось скоро вже, друзі, ми побачимо з вами новий ціновий діапазон. По якому діапазону я очікую монету Sui, це район тридцять сорок доларів. Я можу вам затвердити, що монета прийде в діапазон тридцять сорок доларів, це як мінімум, і це особисте моє таке бачення, можете навіть записати, заскрінити взагалі мій прогноз. Чому я так думаю? Тому що, друзі, я бачу, як вона себе поводить, і взагалі я бачу, як розвивається цей блокчейн, вже вам напряму розповідаю про це. Це одна з таких перспективних монет, яка є в моєму особистому портфелі, я її до сих пор, до сих пір тримаю. Уже в мене є гарний профіт по ній. Саме головне, друзі, це те, як вона себе поводить. Поводить саме на ось цих корекціях. І ці корекції, ви бачите, що вони досить сильно викупаються. Я впевнений, що тут немає лишніх пасажирів, немає хом'яків, тому що більшість людей, вони позливали свої монети біля ось цих хаїв. Тут прекрасно видно ось цей діапазон. Дивіться, район двох доларів, позливали свої монети, двадцять сім відсотків корекції було, ну тридцять відсотків. Біля своїх локальних ось цих глобальних хаїв, думали, що буде нижче, в кінці кінців залишили всіх без позиції. І той, хто вже ось тут не, той, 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 хто тут продав в цьому діапазоні, друзі, він вже не захоче купувати уже по чотири з половиною долари, тим паче по п'ять баксів. Він не захоче вже купувати, тому що він вже втратив позицію. І ось ця помилка, друзі, це помилка більшості, і вони думають, що зараз уже Sui є дорого, що її не потрібно купувати. Добре, якщо я тобі скажу зараз, що монета Sui буде по сто п'ятдесят доларів, ти будеш її купувати? А якщо буде по двісті доларів, чи підеш ти її купувати? Ну от задайте собі психологічно самі собі питання, це я зараз не затверджую, що вона буде, просто Якщо дійсно ця монета повторить успіх Solana і дійсно покаже ось такий результат. Цього ж ніхто не знає, так? А більшість із-за того, що вона зараз знаходиться на своїх локальних хаях, глобальних хаях, показала ось такий профіт, хом'яки, вони не будуть її купувати. Тобто я для себе роблю такі просто висновки і дивлюся на сантимент на ринку, що люди купують, і взагалі на ідеї, тому що більшість вона не буде купувати вже на хаях, тому що думає, що монета вже сильний потенціал вже не покаже. Аналогічна ситуація так була в Solana, я впевнений, такий самий сантимент був в Solana у дві тисячі двадцять першому році, коли вона була, коли вона виросла, так, і більшість думали, що вона на хаях, її вже не потрібно купувати, тому що там ікси у фондів, тому що там вже ракета вже полетіла, як більшість говорить. І що зараз більшість говорить, це те, що ракета полетіла, що вже е, пізно купувати, що монета вже показала свій профіт. Але, друзі, я транслюю це те, що транслюю на своєму каналі, те, що ось ця монета, вона ще має великий потенціал. І, мабуть, тридцять-сорок доларів, можливо, це буде тільки перший діапазон, де я її взагалі буду очікувати. Ми ж не знаємо, куди вона прийде. Ніхто не знає, ніхто вам нічого не, точно не скаже, куди прийде ця монета. Але я з великою ймовірністю впевнений, що тут немає лишніх пасажирів, такі як нас з вами. Тобто немає тут хом'яків, тому що вони вже самі добровільно покинули цю ракету. Маркетмейкер зробив це прекрасно, ось тут в цьому діапазоні. Прекрасно тут був сантимент, я ще пам'ятаю, ось тут в цьому діапазоні був сантимент, ліквідності не хватить, всі монети не будуть рости. Що там ще було, які новини? Ну, ви пам'ятаєте, можете в коментарях написати, як тут висаджували, так? Я ось, ось тут сантимент ось цей пам'ятаю. Більшість тут, звичайно, не купувала, і, а більшість тих, хто навіть кому вдалося ось тут в цьому діапазоні купити, навіть випадковим пасажирам, ось тут вони здали, тому що був такий сантимент, що буде нижче, що монета там не покаже росту, ліквідності не хватить. Ну, в принципі, ось така ситуація була по проекту sui. Тому, друзі, купувати її чи ні, просто подивіться, як вона поводить себе з іншим ринком. Подивіться, як вона реагує на корекції, як вона реагує на біткоін, як вона реагує на падіння всього ринку. І тут уже наглядно мені видно, як сильно показує цей проект. І якщо вона на корекціях досить, досить сильно себе показує, то представте, що буде, коли дійсно почнеться перелив ліквідності і почне падати біткоін-домінація. Тобто, якщо вона вже банально показує, як вона витримує всі корекції, то можете самі собі представити, який діапазон, як вона почне рости, як, як тут будуть рисуватися зелені палки, коли дійсно почне падати біткоін-домінація і ринок почне глобально, альткоїни всі почнуть рости. Тобто це просто собі, це особисте моє бачення, друзі. І я, звичайно, не гарантую, що так буде. Це просто мої думки і ділюся з вами своїми думками публічно на своєму каналі. Тому, друзі, я sui до сих пір тримаю, я її ще не продав, не зафіксував, і в мене є конкретні діапазони, по які я її чекаю. І, звичайно, потрібно дивитися на сантимент, на біткоін-домінацію, на маркетинг, на, на те, який взагалі наратив на ринку, тому що коли sui буде коштувати в районі, наприклад, сорок-п'ятдесят доларів, так, або, наприклад, сто доларів, неважливо, який це діапазон буде, я буду дивитися на наратив, на сантимент, що буду дивитися взагалі блогери. Тому що зараз ніхто вам не говорить купувати sui і ніхто не говорить вам купувати перспективну монету, яка там, наприклад, ще знаходиться на дні. Так, звичайно, більшість учасників ринку, вони будуть купляти те, що ще поки що не виросло, з надією, що там покажуть більші ікси. І зараз такий наратив, я відчуваю, друзі, що за цю монету взагалі особо ніх, особливо ніхто не говорить. Але повірте, друзі, коли буде сто, п'ятдесят або сто доларів, то обов'язково почнуть говорити, коли буде вже е, почнеться агресивний маркетинг, з кожного блогера буде розповідати, що потрібно купувати sui, тому що буде ще вище, коли воно буде по сто доларів, будуть чекати по п'ятсот, по тисячі і тому подібне. Аналогічна ситуація була з Solana у двадцять першому році, коли вона коштувала двісті п'ятдесят доларів, в районі двісті - двісті п'ятдесят доларів, я це пам'ятаю, всі чекали, що вона там буде п'ятсот і тисячу, і які там тільки цілі не були. І в цьому, звичайно, є допомога маркетингу, допомога взагалі тих самих ютуб-блогерів, так, які взагалі недавно прийшли в ринок і не знають, в якому діапазоні і коли потрібно дійсно продавати ці монети. Тому ось така в мене, ось такий в мене сценарій, ось такі думки. Багато вам говорю за sui, але, друзі, це особиста така моя думка, я ділюся з вами своїми думками і не намагаюся там в когось засадити в sui. Вас будуть засаджувати набагато пізніше, повірте, коли буде зовсім інший сентимент. Тому, друзі, ось така рекомендація. Монетки свої тримаємо, біткоін-домінація ще не почала падати, тому все ще тільки попереду і, звичайно, є розчарування деяке, але, друзі, корекції це нормально, маєте це прийняти. Якщо вам страшно, подивіться ще раз ось це відео, ось це про психологію, ось це ви можете подивитися так, щоб вам було більш легше. Тому хочу вам побажати терпіння, профіту і, звичайно, побачимося в наступних роликах. Дякую всім за перегляд і всім до зустрічі.